Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні багато казати не буду. Зробимо розминку сьогодні і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, ліво вправо. Ноги на ширині пліч. Спокійно розпочинаємо, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Спокійно. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, два, двадцять три, двадцять чотири, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Нахил голови вправо, в ліву сторону. Продовжуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тільки головою. Шість, сім. Без різких рухів. Молодці. Вісім. Дуже старайтесь. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Спокійно, без різких рухів. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять. Дуже добре. Шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Продовжуємо. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Молодці, дуже добре. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Чотири по часовій стрілки, чотири проти часової стрілки. Зараз проти часової стрілки розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два рази. Раз, два, три, чотири. Стараємось підбородок тягнутись до, до шиї. Раз, два, три. Закінчили. Іншу сторону. Раз, два, три, чотири, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири вперед, чотири назад, без ускорення. Руки согнуті к плечам спокійно, без ускорення, спокійно вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Ще два повторення. Раз, два, Три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще. Останнє повтор вперед і назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Всі дуже добре виконуємо. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою до себе. Без ускорення, спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Кість. Чотири рази кістями до себе, чотири рази від себе. Перед собою кістями чотири рази до себе. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчив. Всі дуже великі молодці. Продовжуємо. Руку на пояс, ноги на ширині пліч. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руку на пояс. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво на раз, два, три, чотири. На п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Руки на пояс, в ліву сторону спокійно. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Всі дуже добре молодці виконуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Молодці, дуже добре. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, нахилів, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. При цьому спокійно е, стараємось тримати спину рівно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І наостанок на раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно тягнемо носок на себе, тягнемо, стаємо на, на п'ятки, тягнемо носок на себе. Спокійно. Руки на пояс, на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Стаємо на, на п'ятки, тягнемо носок на себе. Раз. На носки стаємо. Два. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Три. Перетягнемо, пере, пробачте, перекатуємо, стаємо на п'ятки. Три. На носки стаємо. Чотири. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо спокійно. П'ять. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Якомога вище перекатуємось, тягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перетягнемо. Перекатуємось, пробачте, тягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Вісім. Якомога вище. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Дев'ять. І наостанок десять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Десять. Робимо один підход по п'ятнадцять разів. Стараємось тягнутись кожного разу якомога далі. При цьому коліна стараємось не згибати. Один підход по п'ятнадцять разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре, молодці, старайтесь. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі дуже великі молодці, всі дуже добре виконували. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей, дітки. Бувайте, па-па, на все добре.